Доброго дня, дорогі друзі! Сьогодні знову з вами канал Ivan Ko. Сьогодні ми брали огорожу секційну. Ніде в інтернеті я не міг знайти, як ці секції складати. Ну, у нас тут місцевість не дуже. Ми робили ось такі тумби. Виставляли стовпчики. Починали ми зі стовпчиків. Зараз я поясню кілька нюансів. О, ми вже там пройшли ось цю до кінця і другу сторону пройшли. Трошки дерева нам заважали. Нічого. Які нюанси основні? Що основне? Основне, щоб стовп, щоб нам все грало по рівню. Можна рівнем водяним, можна таким, можна. О, щоб у нас зараз, секунду, тут з тої сторони я зараз далі візьму. О, весь зміст кріплення полягає в тому, щоб ось ці кріпильні зажими, вони там мають такі два пази, зараз я один знайду, щоб вони приблизно отак були, щоб стик посередині. Що для цього потрібно? Для цього основне, коли ми робимо, коли бетонуємо стовпи, наші стовпчики, щоб відстань між ними була, в мене два п'ятдесят секція, то два п'ятдесят з половиною. Ну тут потрібна велика точність, тому що потім, якщо у нас не зіграє, буквально пів сантиметра, ну пів сантиметра ще можна трошки сюди-сюди. А так воно вже у нас де бігти. Дурниця, якщо не вийде, є вихід з положення. Можна накласти один на другий, нічого страшного не буде. У нас десь був такий один, я може покажу вам, що наложилося. Ну, не бажано, але всяке буває. О, ми брали от такий стовп, у нас він два з половиною метри має. Ставили його от так вздовж, коли бетонували. І на його відстань, і чуть-чуть більше, як за середину. Майже виставляли його на середину, оцей стовпчик два п'ятдесят метри. Що далі? Дальше, дальше, дальше. А, бетонував. Я кидав спочатку трошки такий густіший розчин робив. Розчин закидав в ямку, виставляли ми оцей наш стовпчик, все згідно рівня, все, щоб у нас грало. І тоді йшли другий, третій. Три ми бетонували. Ми навіть бетономішалкою не користувалися, тому що тут багато міряти, треба висока точність, ми собі мішали вручну.
І тоді, як ці стовпчики три, вони вже трошки так майже твердо стояли, вони все рівно трошки від рівня тікали. Ми виставляли їх вже тоді згідно рівня, і він вже в цьому бетоні, в цьому розчині тримався твердо. І так йшли далі. Потім на п'ятому стовпі знову верталися до цього, якщо потрібно, десь трошки його цеглиною підперли все. І так вони застигали. Коли вони добре застигли, ми на кінці, коли останні робили стовпці, ми тоді повністю доливали їх доверху. Вони вже твердо стояли, вони вже не рухалися. В них головне в цих, от, в цій нашій роботі, щоб була от відстань витримана два п'ятдесят з половиною, ну, прольоти, залежно який прольот, якщо двохметровий прольот, половин, пів сантиметра додаєте. Ну, один сантиметр не зіграєте, два. Ну, бажано, щоб все грало. О, рівень, за рівнем треба слідкувати, і головне, щоб рівень у нас був. От ми ще от нас лишилося, тут ми робили сходинками. І от доробляємо якраз роботу, я тому хотів встигнути зняти відео. О, от тут у нас зараз би сонце, поставити рівень, щоб було видно. О, у нас тут рівень. Тут дуже важливо, щоб рівень у нас зіграв. Сюди ще трошки може лежати в цій площині. То буде непомітно. Ну не... Ми натягали жилку, нитку. От сюди до крайнього стовпа і до цих, щоб у нас була площина. Коли ми бетонували, от йшла нитка отак на рівні по всій довжині. І нитка йшла ось тут зверху, по верхньому рівні. І так відносно тих ниток. Тут у нас варіант, тут у нас все одинаково. У нас все рівне. А тут варіант, що сходинки. У нас не виходило, бо дуже великий перепад. І ми робили сходинками. Брали водяний рівень від цього стовпа до слідуючого, до третього. І там піднімали на двадцять п'ять сантиметрів і знов кидали водяний рівень. І так скачками ми йшли. Ну, кому двадцять п'ять, кому двадцять, кому тридцять. Ну, більше двадцять п'ять не рекомендується, бо погано виглядає. О, таке. Кінець діло хвалить. Ще дерева поприбирати. Ці дерева теж можна буде як бонус кинути відео, як грушка падала, як бонус кинемо. Є. Тут все пішло.
Тепер ця сторона вся пішла. О, ляля. Ідеально. Далеко йти. дев'яносто метрів. Ха-ха! А до нас йде перевіряюча компанія, попаде в кадр. <laughs> Все. Так, а от на куті у нас не вийшло. Виходить на боковий стовпець. І ми тут робимо ось такі прорізи. Зараз я віднесу вам до другого прольоту і покажу. От ми вирізаємо ці. Ну давай один виріж, покажи. О, ми такі трикутнички вирізаємо, щоб там зараз до цього прольоту, от там десь виступи у нас ці трикутні, щоб воно зайшло. Зараз я покажу, як підійдемо туди і будемо бачити. Тут бажано чимось загрунтувати, щоб воно нам не ржою не покривалося. О, у нас тут на повороті ми думали, музували, як краще зробити. О, і вийде такий варіант. Оці трикутнички ми що вирізали, і воно у нас зараз піде. Попусти трошки до мене. О, і зараз ми отут тик і сюди прикрутимо. От, не можу, друга рука не вільна. О, і так воно все нам зійдеться тоді і згори, і знизу. О, я думаю, що зрозуміло, для чого ми вирізали ці трикутнички. Все, йдемо крутити, потім знімемо. О, все, отак ми тут кут зробили. Тут вирізали.
Що вікна, спочатку паркан, а потім вікна.
Воно зійшлося добре. І то, не знаю, чи то так, як книжка пише, але так ми придумали. І нам воно дуже добре зійшлося. О, затиснули одним цим, зразу дві цих і все. Перевірка прийшла. Перевірка прийшла і все. Ось спеціально ми дійшли, одна секція, яка у нас зійшлась не посередині. Ось ліва секція забагато. І ми з цієї сторони мусимо також випускати. І тут просто одну на другу дається накладка. Попередньо ми цю секцію кріпимо, щоб вона була закріплена. Тепер зараз він фіксує дві секції разом. Зараз фіксуємо дві секції разом.
О, зафіксували. Тепер цю попередню відпускаємо. Вона тримала попередню секцію, щоб нам не, не валилася вона. О, тут забирає і тепер вже дві разом скріплюємо заново. І таким макаром йдемо до кінця. Все, ставимо лайк, підписуємося. Кому що не зрозуміло, запитуємо. До побачення, всього найкраще.
Супер.